Малін і Вівіана зараз навчаються у Яському коледжі мистецтв. Там вони уже три роки опановують класичні танці. А тепер цей список поповнили ще й українські гуцулка і березнянка. Окрім хореографічних здобутків в Україні, діти тішаться ще й можливістю познайомитись з Коломиєю.
Orașul este foarte frumos, are o arhitectură deosebită, iar dansurile ucrainești sunt foarte, foarte frumoase și trebuie să muncești ca să le pașii, să înveți pașii, pentru că așa, fără muncă nu se poate nimic.
Ваше місто прекрасне, ми мали можливість це побачити. Так само тут чудова архітектура. Танці нам дуже сподобалися і ми їх дуже полюбили. Хоча за цей короткий час ми не багато вивчили, але будемо старатись добре танцювати.
Colțănașii
Нам також дуже сподобалася ваша кухня, особливо вареники і деруни, бо у нас такого немає.
Ucrainești.
Вивчати українські фольклорні танці у писанкове місто приїхала також професор класичної хореографії коледжу мистецтв Родіка Фаліштян. Після повернення у Ясси вона буде керівником українського танцювального гуртка, а Малін і Вівіана – його солістами.
Мы приехали, чтобы выучить э, украинские танцы и потом э, э, научить наших э, учеников и м, сделать э, концерт э, в честь э, ком- ком- да, компози- э, да.
Дати основу українського гуртка у Ясах.
Для того, щоб перебування в Україні принесло гостям задоволення, Коломийський педагогічний коледж доклав максимум зусиль. В першій частині дня діти займались танцями із викладачами хореографії, а потім їх чекали різноманітні розваги та екскурсії.
Було зовсім не важко. Діти дуже слухняні, привикли до роботи, чемно сприймали все, що ми хотіли їм дати, все, все як губка впитували в себе. Тим більше ми бачили, що їм це подобається, і такий був азарт, вони стимулювали нас також до роботи. Трошки були, не до кінця передали манеру, так як би хотілося гуцульських танців, але вони обіцяли, що їм це дуже сподобалося, і до наступної нашої зустрічі вони вже це поставлять не тільки одна пара, двоє дітей, а на цілий колектив.
Ми організували їм перегляд концертної програми гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія», від якого вони були захоплені. Мали змогу побувати на заняттях з народного танцю у будинку школяра, познайомитися з деякими видами ручної праці їхніх однолітків в будинку школяра. Я думаю, в них залишилися неперевершені враження.
Такий мистецький візит став можливим завдяки Асоціації дружби між Румунією і Україною. Вона має свої центри у Ясах і Коломиї. Між іншим, створили організацію три роки назад за участю саме педагогічного коледжу. Тому приїзд делегації був не випадковим. Разом із танцюристами Коломию відвідали теж віце-президент асоціації Даниїл Серденчук та заступник голови Яської філії Союзу українців.
Ми вже два рази були тут у вас, побували.
Е, Раз ваша делегація була у нас, е, у Ясах. Е, Я думаю, що зразу був до- дуже добрий початок. І це все дуже важливо, думаю, що для нас е, зберегти українські традиції, українську мову.
Щодо підсумкового концерту, то там головними діючими особами були Малін і Вівіана. Вони разом із студентами педколеджу майстерно відтворили українські танці. За це заклад щиро подякував гостям та презентував їм національні костюми. До речі, вже у березні коломияни будуть показувати свої таланти у Румунії. Там наша делегація представить літературно-мистецьку композицію, присвячену Тарасу Шевченку.